Дружочки, привітики! Сьогодні буду запалювати свічку багатства. Цю інформацію я отримала від Давида Векуа. Ви його можете знайти як в Ютубі, так і в Інстаграмі. Він розказує, які дні сприятливі для цієї дії. І також напрям. В даному випадку 13, 19, 23, 31.01 і 2.02. Напрямок південь. Напрямок можна визначити, ставши посередині своєї будівлі, і взяти компас, який у вас є у кожного на телефоні, і визначити напрямок південь. І в цьому напрямку поставити свою свічку багатства. Вона повинна стояти не нижче коліна по рівню і не вище плечей, скажімо так. Свічку я встановила у металеву чашку, у сіль. Колір неважливий свічки, склад свічки теж неважливий. Коли ви запалюєте, ви кажете: "Запалюю свічку багатства", і кажете своє фінансове якесь бажання для того, щоб, і кажете фінансове бажання. Запалити потрібно не менше, ніж на 2 години. Можна палити взагалі цілу добу, скажімо так, по часу, це з першої години 19 числа і до 24 години 19 числа. Коли тушите свічку, не задувайте її, а тушіть за допомогою пальчиків. Коли ви вже її запалили, то дуже дієво підсилювати потрібно, коли ви будете якісь дії вчиняти з приводу заробітку. Наприклад, там у вас є своя сторінка Інстаграм, сідайте і працюйте над цією сторінкою. Або тощо, те, що вам приносить кошти взагалі. Може бути прийти які-то доходи несподівані, це можуть бути які-то або борги вам старі, старі віддали, або подарунки. Це все вже, ну, скажімо так, я на собі випробувала і тому вам рекомендую як своїм підписникам. Так, богобоязненним всім в сад, ваші свічки ви знаєте де, будьте християнами до кінця. А всі, хто користується цим, використає цей мій метод, всі ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока-пока, дружочки.